Друзі, всім привіт! У нас чергове відео на грі Raid Shadow Legends, і сьогодні в нас відкриття під х2 синеньких. Будемо відкриватись в мене та на аккаунті моїх підписників. Також буде сьогодні стрімчик, тому запрошую всіх до перегляду ще і стрімчик. І, власне, давайте будемо потроху розпочинати. На певних аккаунтах будемо ще відкривати якраз таки райдужні уламочки, тому пропоную присідати, як вам зручно, і приємного всім перегляду. Поїхали. У мене 67 синеньких. Подивимося, який буде дроп. До речі, непоганий герой зараз в х10 чи х15 там стоїть. Власне, фракційний. Я би не відмовився його отримати, тому що, в принципі, з, наприклад, Сенною дуже і дуже непогано він мав би виглядати. Але подивимось, як буде насправді. Подивимось, як вийде насправді. Так, відьма, далі. Далі. Іде в нас Дебошир. Олеге, де? Олеге, де? Хочеться побачити Олега. Паралельно йде у нас турнір поповнення колекції. Тому, власне, в принципі, хочеться потягнути хорошу якість героїв, щоб закрити якомога більше турнір, тому що нагороди непогані. Що це? Чому? Обожнюю. От, ну, скажіть мені, от що не так? Давайте перевіримо. У нас х2, х10, і в мене випадає дві десятки суто синіх. О, гарантований епік! Крутий дроп. Х2. А пахне як. Пу-пу-пу.
Я про Легу взагалі мовчу. Вау, 3 епіка в десятці. Так, сказати, що це було жахливе відкриття на моєму аккаунті, це нічого не сказати. Ми набрали менше 4200, та ми навіть 3000 очків не набрали. Тобто ми відкрили 67 уламків синеньких, і ми навіть 3000 очків не набрали. Ну, я вважаю, це тотальний успіх. Це тотальний успіх. Але в будь-якому випадку, можливо, це тільки в мене на аккаунті. Будемо рухатися далі і відкривати. Можливо, там буде все набагато і набагато краще. Поїхали! Так. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Юри, клану. Передаю привіт. Поїхали. Поїхали. Тут у нас більша кількість якраз таки синеньких. І ще також будемо відкривати якраз таки райдужний уламочок. Побажаємо удачі. Сподіваюсь, дроп буде 100% краще, ніж у мене. Ну, скажімо так, було б дивно, якби дроп був би гірший, ніж у мене, тому що гірший, ніж у мене, дроп, мабуть, не може бути. І перевіряти я це також не хочу. Отже, давайте подивимось, як воно буде. І поїхали, поїхали. Дитя пекла, до речі, непогана рарочка на початку. Там цікава механіка обміну здоров'ям, якщо не помиляюсь, і коефіцієнти там присутні. Тому можна інколи побавитись такими героями заради інтересу, скажімо так. Як то кажуть, а чому б ні, якщо так? Отак. Отак. Так, 113. Пропоную тут швидше. Ну, до речі, епіки падають. Тобто, якщо так глянути уже на різнобіжність між моїм і аккаунтом Юри, тут хоча б присутні епіки і є лега. О, і це червовий валет. Ну, сказати, що це дуже сильний герой, мабуть, ні, але лега вже перша є. Це вітаю, це ГЦ. Поїхали. Поїхали тепер десяточками. Очків ми тут налутаємо багато. Плюс ще відкриємо. А що? Я тебе вітаю. Але ну, дві леги за 4 по синіх. Ще й фракційний цей герой, котрий буде дуже багато демеджу вносити. Ну, я тебе вітаю. Юр, я тебе вітаю. Вітаю. Ще раз вітаю. Дроп уже 100% краще, ніж у мене. Я думаю, що... Оце вже дуже схоже на те, що в мене було. Ну, прям дуже схоже. Майже один в один. Але все одно ми тут до гаранта епічного не дійшли. Зате залутали вже дві леги, з чим я дуже Юру вітаю. Причому леги, мабуть, фракційний дуже сильний, його треба розкрити потенціал, і він буде розривати не слабо. Причому що Химеру, що Гідру 100%. А з приводу арени я не впевнений, але, в принципі, я думаю, що теж можна потестити в якихось таких специфічних. Що відбувається? Чому так багато епіків? <laughs> Чому в мене дві десятки пустих, а тут 5 епіків в десятці? Капець. Але це добре. Це добре. Це буде дуже велика кількість очків, з чим, власне, можна привітати Юру, тому що закриє, скоріш за все, повністю турнір, або дуже близький буде до повного закриття. А це, безперечно, дуже і дуже хороша новина. Так, ну все, настрій піднімається, настрій піднімається, тому що дроп хороший. І, ну, до цього моменту саме було, типу, ця десяточка, ну це базова десяточка, це, як то кажуть, десяточка базова. Ми не дивуємося ній, тому нормально. Скільки в нас залишилось? Залишилось 20 уламочків. Ну, власне, якщо зараз Лега не прийде, то буде ще і 100 без Леги, тобто теоретично можна буде з якимось часом, там через якийсь час подумати, можливо, відкриватись під 1+1, тому що, в принципі, без Леги теж сотня буде, тобто можна буде подумати і з приводу цього. Ну, в принципі, я думаю, що ми виконали план максимум ось так, і вийшло і дуже, і дуже добре. Ну і давайте тепер відкривати ще райдужний уламочок. Якщо ще випаде Тецуя, це капець. Але це буде дуже круто. І... Ні, ні, на жаль, це Торагі. На жаль, це Торагі, це не Лега. Але давайте глянемо по турнірній таблиці. Мені вже аж цікаво, скільки ми очків змогли залутати. Ну, дивіться, різниця прямо величезна. Тобто 7 тисяч очків. Це враховуючи таку ситуацію, що якби я відкрив, ну, половину менше, але я навіть 3 тисячі очків не залутав. Ну, але, в принципі, це таке. Вітаємо Юру і будемо переходити далі. Так. Продовжуємо наше відкриття, і ми на аккаунті <laughs> От розбета. Власне, це у нас шпигун за шпигунами. І ми вітаємо Ukrainian Top Team, клан. 3 місця є. Якщо маєте бажання, приходьте, долучайтеся. І будемо відкривати, власне, синеньке. Будемо трохи чистити ще місце, але це не проблема. В будь-якому випадку бажаємо хорошого, чудового, прекрасного, неймовірного, казкового дропу. І поїхали відкриватися.
Поїхали відкриватися. Синенький, я не хочу дивитися на синенький, я хочу бачити золото. І не золото Карпат. Хоча, можливо, і золото Карпат буде непогано. Я пам'ятаю, минулий раз, коли я співав, то золото Карпат, золото пісень, відповідно, прийшла Лега. Але поки її немає. Так, по епікам поки бачимо не супер цікаво. Є перша лега, і це мода дзвіник. Якщо робив злиття на подругу, котру я не пам'ятаю назву, то я думаю, що їх разом можна точно реалізувати. Тому що комбінація непогана. Плюс, як ДД, він має непогані коефіцієнти, можна його точно використовувати. Тому, в принципі, вітаю. Є ще одна лега. Ну, от. І ще одна лега. Ну, я вам скажу, пу-пу-пу. От ці пларіум щось знають. Але не мені на аккаунт. Але і воєвода не дуже герой, навіть після ребалансу, а Септимус, в принципі, непоганий. Тому можна привітати. Можна привітати. Аккаунт молодий, 100% можна буде прокачувати героїв, треба буде когось качати. Ось, власне, ми і знаходимо кого, претендентів, власне, кого і як ми будемо викачувати. Тому будь-яка легендарна героїня чи герой буде, власне, дуже і дуже тут хороша. Давайте я підчищу місце і поїдемо далі. Так, ну що, продовжуємо і добиваємо наше відкриття, тобто залишилось ще 80. Ми пам'ятаємо, що ми дістали вже 3 леги. Давайте ще 2 і буде муа. Буде просто муа. Але навіть якщо випаде ще одна, буде все одно дуже добре. Василіск, Уго, дуже хороші герої, епічні. Вітаємо, вітаємо з ними. Так, є в нас, в принципі, бачите, досить велика кількість героїв приходить. Епічних. Це, власне, дуже велика кількість очків, з чим я вітаю, тому що турнір закривати 100% також треба. І я таки думав, що, типу, у Юри дуже круте відкриття, але я так дивлюся, тут, ну, далеко не гірше. Да, можливо, якість героїв трохи, саме легендарних героїв трохи гірша, але в будь-якому випадку кількість цих героїв і якраз таки кількість очків, котрі ми отримуємо в турнір, вона значна. Тому це дуже і дуже круто. Так, дивимось, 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 що ще тут цікавого буде. Джарих. Хочеться ще Легу. Алюрка, алюрка — це дуже добре. Алюрка — це супер. На лаву. Тут якраз з лави питанням є. Тому, можливо, ця алюрка на лаву і піде. Дивимось далі.
Так. Що у нас тут? Що у нас тут набирається? Хто, куди, навіщо? О, стабільна десятка. Без стабільної десятки не може бути жодного відкриття на жодному аккаунті. На кожному аккаунті має бути хоча б одна стабільна десятка, тому що ну без цього немає діла. Хаск. З Хаском вітаю. І, власне, на цьому закінчились уламочки. Але, мабуть, це і не так погано. Чому? Тому що, в принципі, вже накручується трохи уламочки під 1 плюс 1. Тому я дуже дякую за відкриття. ФТПшні уламочки. Я думаю, воно було того варте. Давайте глянемо турнір. Турнір ми майже забрали. Я думаю, що 10 тисяч можна буде добити, забрати великий камінь, забрати ще ці камінці, і буде просто супер пушка. Дякую ще раз за відкриття. І, власне що? Хто подивився це відео до кінця, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, прокоментуйте. І побачимось зовсім скоро з вами на стрімчику. Тому всіх був дуже радий бачити. З вами був Unuwerty Play. Всім ба-ба.